Йоу, всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в Dead Rails. Якщо вам сподобається це відео, обов'язково ставте свої царські вподобайдени. І підписуйтеся на канал обов'язково. Беремо револьвер і беремо дві пачки патронів. Это. А чого я не купив уголь? Вугілля? Та просто на самому початку ви ж бачили, що я, в принципі, вже мав вугілля завдяки своєму класу майнеру. Та й, в принципі, я би вернувся, коли вже буду починати лутати город. І ось я вже коло города. Тут зупинився, але чуть-чуть ближче підійду. Ні, якщо би довго не бігти, то не йомає. Ну, в принципі, все. Все, я пішов зачищати город. Все, все, давайте, давайте, давайте. Давайте, давайте. Та ну, ну, ну. Ну, ёлки-палки, ти задовбав мене. Нічого, нічого. Ёлки-палки, ёлки-палки, ёлки-палки. Ну, в принципі, давайте окей. А хочете, я вам фокус покажу? Дивіться, дивіться. Он так. Он так. І опа! І вже день. Прикольно, це мені. Добре. Зробимо свої я чисто. Що, давайте, ну давайте, нападайте. Все, все. Давайте, давайте, я вас тут покидаю. Ні, военно-морський револьвер усім. Що там було? Давайте. Бачу.
Та ну що з тобою є? Що ти мені робиш? Ти invincible. Та ёлки-палки, задовбали. Ну, тебе ще. Ой. Так, це погано. Ой, ой, що таке? Я не можу померти. Так, добре, я пішов з тої сторони. Давайте. Що, давайте, давайте, нападайте. Ой-ой-ой, ой-ой, ой. Там зомбі що є? Короче, зомбі з кустиком. Так, умре. Я піду в другу сторону, що захищати. Потім можу середину захищати, ну, в принципі, все. Пол город, можна сказати, буде зачищений. Ой-ой! Це мега швидкий зомбі. Та не умре. Я думаю, таких не швидких зомбі я буду вбивати з кірочки, щоб не тратити свої безцінні патрони. Добре, он тут є. От у таких ситуаціях можна. А якщо один на тебе напав, то не можна. По одному, потихеньку, помаленьку. Все, все, добре. Ой-ой, ой-ой. Що таке? Ну, то скільки їх тут?
У мене лишилося тільки 20 доларів. Блін, я думаю, це таке якесь чорне случилось. Таке тільки чорне круто. Не довіряйте більшостям із інтернету. Блін. Я закінчив патрончики. Ой, ай, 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 ай. Ні, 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 ні. Умри! Слава Богу. Так, іти тепер зачищати. О, чел, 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 чел. Чел! Умри! Ні, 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 ні. Що тут? Аккуратно. Не загорити нікого. Купити В принципі, можна йти відрегенитися і продовжити зачищати. Не довіряйте більшостям із інтернету. Блін. Я закінчив. Ой, ай, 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 ай. Ні, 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 ні. Умри! Слава Богу. Так, іти тепер зачищати. О, чел, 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 чел. Чел! Умри! Ні, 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 ні. Що тут? Аккуратно. Не загорити нікого. В принципі, можна йти відрегенитися і продовжити зачищати. Чуть не помер. Жесть. Я уявляю чисто. Лише пару минут назад почав знімати, зайшов у Dead Rails і вже помер. На 7 тисячах. Ой-ой-ой. А, так можна сказати, повезло. Вони будуть на мою кришу, я буду вон такого, вон такого. І собі нафармлю, можна сказати, безплатні бабки. Я забув, по скільки вони коштують, ці всі вампіри. Але саме головне, що вони скількись то коштують. Добре, окей. Все, зараз наступить день, вже 5:00. Да, ну да, так, другий день. Коротше, за одну ніч я вже чуть-чуть більше половини собі нахилив хпшки. Так, тут нічого. Ой-ой-ой, давайте вампір. Раз. Так, це що? А, це банкір. Добре, поки що. А, давай, вампір, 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 вампір. В принципі, все. Тільки 4 вампіра. Я думав, що чуть-чуть більше буде. Ну нічого, окей.
Я піду ще он тими все розберу і остальними, хто залишив. Та бо їх залишило досить мало. Майже фул. Город захоплений. Йоу, чел, чел, чел. Я тебе не смущає, що ти повністю у бронці? Добре. Опа! Вилетів, ха-ха-ха. Ні, ну я, в принципі, не знаю, чи хтось ще там залишив. А, в принципі, все. Давай, давай. Тільки що один лишив. Ні, це, в принципі, супер. Я, в принципі, піду залутати. Я пішов лутати, в принципі, город. Хоча б. О! А ти відки тут взяв? Я чуть не помер. Прикол. Ну який, блін, прикол. Якщо б ще чуть-чуть, і все би це відео все закінчило. О, точно. Йоу, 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 чел, чел, чел. Чел, тобі заборонено проти мене щось. О, я знову чуть не помер. Ідеально. Блін, вже другий раз не можу залутати. <laughs> Якби, в принципі, в мене був бандаж, то я би пішов. Але я купив собі воєнно-морський револьверчик. Ні, ну я просто чудо. Справді, в принципі, я можу вже туди підганяти. Так, стоп, мені кажеться, що тут є іще один вампірчик. Сюди. Так. Так. Блін. Я сюди під'їжджаю. Якщо до мене хтось не ганяє, то. Ну, в принципі, я їх ніколи не вижу. Добре. Що це таке?
Ну, блін, наша я говорю тактику. Я кажу, що я буду всіх з одного удару вбивати. Фух, чуть підзабув. Так, 24, 113. 24, 113. Супер. Не густо, не густо. І ще одної облігації не хватає до 50. Жесть. Так, добре, в принципі, раз, два, три, чотири. Ні, ну я тільки візьму золоті от такі от слитки. То мені ще церкву залутати. І, в принципі, блін. Та й, в принципі, ось. Опана, так тут же є бандаж. Так, супер. Себе підхилю. Мега. Знову картину. Раз. Все. Так, і це все. Ну, по правді не густо, я не знаю. Ну, тогда я. Все. Мені більше немає що робити в цьому моменті. О, молотов сюди. А, змійне масло. Інтересно, як воно могло у цій хатинці появитися, якщо це навіть не доктор. Або не аптека. Угу. Прикол. Добре, я розклала. Так, це буде. І ніч гроза. Геніально. Блін, чогось мені не везе. Так я граю за майнера, і у мене є шанс, але невеликий, як у Хайроллера, що 10х шанс, що у мене попаде. Блискавка. Але все одно в мене вже дуже така. Що у мене попало блискавку і просто в мінус пішло хп. Повністю в мінус. От вам справа покладу цю всю фотографію, от цей скрін.
Жесть. Це я тільки до 10 км. Так, добре, це лутаємо, лутаємо. І ще одне лутаємо. І ще. Та жесть, я маю повну баблішку. А, це я продаю вампірів по 15. Що це? Жесть, у мене забагато. Ну, якого це фіга, ну? Та ну ёлки-палки. Це що, без грошей всі залишили? Якби я з кимось то. Що я туди? Ну, удалити, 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 удалити. І ще раз удалити. У мене є 5. Сюди. І ще. А, все, все, у мене розбагалося. Фу. Як же це добре. Прикол, я маю священну воду, тобто Holy Water, а таку. Маю молотов і маю зміїне масло. І ще я маю 310 грошей. Доларів. Піду собі чуть-чуть розчищу тут інвентар. В принципі, це я сюди би поклав. А, блін, а так, а так. Його священна вода не знаю, в принципі. Ні, це не. Потім собі закуплю хілки. Інтерес. О, сюди, тут є листовий метал. А листовий метал мені знадобиться не тільки, щоб закрити вікна і то на поїзді, а ще він мені дуже допоможе на 80-му км. Відкриваю тебе. 4. Один я собі лишаю на кінець дороги. На кінець дороги я ще собі куплю багато змійного масла, щоб бути швидким. І щоб мене тоді бандити, бандитоси не убили.
У мене лишилося один листовий метал. В принципі, все, тепер отак виглядає мій поїзд. Я би чуть-чуть ще вугілля би купив. <coughs> Вугілля 0. Значить, я нікуди не поїжджу. Не поїду. Я. В принципі, можу їхати. В принципі, по дорозі. Якщо я зустріну щось цікаве по дорозі, то я уключу запись. А якщо, в принципі, таке не буде, в принципі, хотів. В принципі, на хатах я якраз і не буду все зупиняти і щось питати. В принципі, якщо щось буде інтересне, то я включу. Якщо не буде, то я, в принципі, не буду включати на щось заморочувати на неінтересному. Тому, в принципі, я можу зробити, знаєте як? А дивіться, ми йдемо от сюди. Стаємо до Мексики 70. Хочете прикол? І опа! Уже 60 км лишилося. Опа, Вольфи. Сюди. В принципі, поки я їхав до цього другого поста, в принципі, нічого такого не було, тільки один великий город, який я не захотів лутати, бо був великий риск, що я помру. Ну, в принципі, все. Такі якісь хати, як шериф, General Store і доктор, мені ще не попадали, або Gunsmith. Чи там Gunsmith. Ну, коротше, пофіг. О, сюди у мене 210 доларів. Винтовочку я купив. Я вже не купив вугілля. Це саме головне для поїздки. Так, вугілля у нас є.
В принципі, поки що. Блін, лагає. Святу воду і молотов я, в принципі, поки що не буду використовувати. Я покладу їх в свій рюкзак. Беремо ще одну. І ще два. Це не вистачить. Йо, вон просто пути. Ну, у мене вже, в принципі, 20 км. Фулбак. В принципі, можна далі їхати. І, в принципі, я думаю, що буду їхати вже до, хотів би я сказати, до Мексики. Ну і що нам до Мексики? Ой-ой-ой, 60 км. Так, інтересно, це Стерлінг? Блін, там немає Стерлінга. А жаль. Добре, поїхали. О! Я тільки сказав, що я би хотів Стерлінг, і ось він тут як тут. В принципі, тільки банк залутаю і, в принципі, все. Шахту лутати не хочу. Не хочу померти. Угу. Ось вам лайфхак, як можна, в принципі, залутати банк без кода. От у нас є банк. І он тут нам кажуть, що треба збирати он такі от маленькі частинки від кода. Но я вам скажу, що не треба. Для цього вам треба тільки взяти факел у шерифа. Блін, ще 15 минут. Так. Беремо факел у шерифа. І, в принципі, динаміт. Коротше, я вже взяв динаміт коло шахти. Верчу його. Не знаю, на що, це прикольно. Так. Вже, можливо, деякі всі здогадали, що я хочу зробити. А якщо точніше, я хочу підірвати банк.
Ось все. Факел тут. І, в принципі, і є 51 облігація. І ще пару ланців. Ні, ну це досить прикольно, що Стерлінг додали цей банк. Можна нормально залутатися і ще один раз у цьому банку трапляється змійне масло. Ну, добре, я вже думаю, що буду виїжджати до 30-го кілометра. І ніч. Я не знаю, в мене досить нормально все йде. Я думаю, що я можу зробити, поділити це відео на дві частинки. І так я вам і скажу. Тому, якщо ви хочете наступну частину, то це все, що вам треба зробити, це поставити свій царський вподобайку і підписатися на канал. В принципі, я приїжджаю вже до 30-го км, вже 25-й, 26-й кілометр. В принципі, тут прикольно, хочу випити зміїне масло або Snake Oil. Я це зроблю, коли вже приїду до 30-го кілометра. У мене запис вже йде 27 хвилин. О, і я на 27 кілометр. Прикольно. 28. 29. І, в принципі, я би зробив для вас за Просто по приколу хочу їх убити. В принципі, удаляю он це, удаляю он це, і он це, он це, і он це, і он це. В принципі, що? Я бажаю вам гарного дня. Я би так сказав. Я надіюся, що вам сподобалося це відео. І всім пока.